Шановні глядачі, це політична програма «Дійові особи». Гість нашої студії сьогодні – це кандидат у народні депутати по 197-му Канівсько-Золотоніському виборчому округу Богдан Губський. І ми продовжуємо нашу розмову. Богдана Володимировичу, однією з найбільш резонансних подій цьогорічної виборчої кампанії стало підписання соціально-економічних угод. Їх ви підписували з кожним населеним пунктом. І що особливого в них, що це не загальний перелік питань, а конкретні питання важливі для кожного населеного пункту, з яким підписувалася ця угода. Що стало причиною прийняття такого рішення, підписання таких угод і наскільки серйозним є цей документ?
Справді, програма народної довіри – це <clears throat> загальний документ, в рамках якого буду вирішувати питання, скажімо, розробляючи ті чи інші закони або ті чи інші нормативні акти. От, але в кожному населеному пункті, в кожному мікрорайоні є свої проблеми, які турбують людей саме цього населеного пункту. І їх також повинен депутат вирішувати, ці проблеми громади. Тому, відвідавши всі населені пункти, зустрівшись з громадами, я для кожного, кажуть, села і для кожного міста розробив програму «Соціальна угода», так названа. От я приведу приклад. Соціальна угода з громадою міста Золотоноша. Соціальна угода кандидата в народні депутати України Губського Богдана Володимировича з громадою міста Золотоноша. Я, Губський Богдан Володимирович, кандидат в народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер 197, беру на себе зобов'язання у випадку мого обрання до Верховної Ради України на виборах, які відбудуться 28 жовтня 2012 року, забезпечити ремонт доріг та встановлення освітлення вулиць, провести благоустрій та асфальтування прибудинкових територій, відкрити по кварталах безкоштовні амбулаторії сімейного типу, відновити існуючі та побудувати нові дитячі і спортивні майданчики, добитися реконструкції системи очисних споруд та водопостачання, покращити матеріальну базу шкіл, дитячих садків, закладів культури та спорту. Я забезпечу захист та підтримку виборців мого округу від чиновницького свавілля та беззаконня. З метою якнайшвидшого досягнення поставлених цілей я буду регулярно проводити зустрічі та консультації з громадою міста Золотоноша. Кандидат в народні депутати України Губський Богдан Володимирович. Так от, наприклад, в місті Золотоноша я цю угоду підписав з громадою. Я не підписую цю угоду з керівником міста, з головою села, з громадою, з людьми. Після того ця угода роздається кожному мешканцю в кожну оселю, що дуже важливо. Якщо хтось не отримає або мої агітатори не дійдуть до людини, то цю угоду можна буде отримати в моїй громадській приймальні. Такі самі угоди, наприклад, підписано з містом Каневом, що дуже важливо. З громадою Соснівського району міста Черкаси. Так само. Ну, єдине, що тут додались деякі питання, якщо Канів і Золотоноша дуже близькі питання і практично вони співпадають в соціальних угодах, то по місту Черкаси, саме по Соснівці, є питання, за яке я берусь додатково. Це питання цілодобового забезпечення гарячої доби водою. Дуже важливе питання. Це питання нормального транспортного сполучення з Дахнівкою. Це відкриття медичних закладів і аптек в Дахнівці, що також дуже важливо.
Тепер також такі самі соціальні угоди підписані мною з громадою кожного села і вже роздані людям практично. От візьмемо приклад село Дмитрівка, це Золотоніський район. Які питання записані в соціальній угоді? Це забезпечити...
Озвучте їх.
А?
Озвучте їх, так.
Так, село Дмитрівка. Це забезпечити ремонт доріг та встановлення освітлення вулиць, покращити матеріальне-технічне забезпечення НВК, лікарської амбулаторії, будинку культури, добитися виділення шкільного автобусу та машини швидкої допомоги. Наступний район, беремо село Бобриця, це район Канівський. До речі, там дуже було важливе питання, немає клубу. Так от, знову ж таки, угода. Це забезпечити будівництво будинку культури, ремонт доріг, встановлення освітлення вулиць, зробити свердловину питної води та провести газифікацію села. Візьмемо наступний район, це Черкаський район, тобто та частина, яка входить до округу, де я балотуюся. Приклад угоди з громадою села Кумейки. Це такі питання: ремонт доріг, встановлення освітлення вулиць, до речі, ці питання практично в усіх селах важливі. Далі побудувати дитячий майданчик, покращити автобусне сполучення, добитися будівництва дороги на Яснозір'я і ремонту дороги від села Софіївка до села Кумейки, відновити зручний час руху автобусу Кумейки Черкаси, сприяти будівництву церкви. Це всі питання дуже важливі. Моя точка зору дуже проста. Люди, голосуючи за кандидата в депутати, не повинні купувати кота в мішку. Вони повинні знати, які зобов'язання цей кандидат бере на себе, що він зробить для людей. Це дуже важливо. А депутат повинен нести відповідальність за ті зобов'язання, які він бере на себе. І тому ця угода є прозорою, вона роздається кожній людині. Далі, після обрання, в мене план дуже простий. Після обрання пропрацював рік, зробив звіт кожній громаді, села і міста і провів офіційний референдум. Я буду проводити з усіма громадами. Офіційний публічний референдум в рамках діючого законодавства. Також його трошки підправимо. Якщо за наслідками цього референдуму громада більшістю голосів підтримує мою роботу за цей рік, я залишаюсь працювати народним депутатом. Якщо більшість громад, більш ніж 51% проголосує, що я погано працював, написав заяву і до побачення. І саме такий закон я внесу на розгляд Верховної Ради. Адже депутат, щоб депутата можна було відкликати, адже депутат дає зобов'язання перед людьми, має їх виконувати, а люди повинні мати механізм контролю за діяльністю народного депутата, якого вони делегували, який представляє їхні інтереси, і механізм, прозорий механізм його відкликання.
Шановні глядачі, хочу нагадати, що це політична програма «Дійові особи». Гість нашої студії сьогодні – це кандидат у народні депутати України по 197-му Канівсько-Золотоніському виборчому округу Богдан Губський. Ну і дійові особи обіцяють вам ще багато несподіваних сюрпризів, знайомств із кандидатами. Завершиться цей передвиборчий марафон обіцянок 28 жовтня у неділю проектом «Ніч виборів». Тож, будь ласка, не пропустіть. Ну і моє наступне запитання до гостя. Час від часу у засобах масової інформації з'являються такі повідомлення, що буцімто перешкоджають вашій передвиборчій кампанії, чинять опір, унеможливлюють зустрічі із трудовими колективами, І таке враження складається, що саме на вас сконцентровані ці брудні технології, хочуть вам перешкодити. Скажіть, будь ласка, хто вас боїться, на вашу думку, і хто перешкоджає вашій роботі?
Я думаю, люди самі розуміють, хто мені перешкоджає, хто мене боїться. Можливо, і бояться ті, хто створює людям проблеми, хто на місцевій владі не дає можливість людям жити, хто несправедливо відноситься до людей. Якщо казати по моїй виборчій кампанії, яку я веду, то такого бруду зі сторони, як кажуть, проти мене, бруду, брудних технологій я, чесно кажучи, ще ніколи не бачив. Ну, жах, просто жах. Ну, перший приклад. В багатьох населених пунктах адміністративний ресурс просто дає команди трудовим колективам відміняти зустрічі. В лікарнях, в дитсадочках, в школах. Це було неодноразово. Ну, навіть бувало таке, що людям обіцяли, що їх звільнять з роботи. Я вже не кажу про те, що часто, наприклад, приходиш зустріч в клубі, клуб закритий, невідомо, де дівся керівник клубу, він терміново відряджений. Але я б сказав так, що найбільш цинічним був захід. Це вчора. Жахливий захід. Двоє молодиків, як кажуть, кремезної статури, спортивного вигляду, такі коротко підстрижені, в шкіряних, можливо, куртках, не знаю, в чому там вони були одягнені, напали на мій агітаційний намет, де стояли два агітатори. Це було біля ринку в місті Канів. Облили якоюсь горючою сумішю чи кинули туди пляшку. Намет загорівся. Ті агітатори ледве встигли вискочити, вони просто шоковані, їх там забрала швидка допомога. Поруч бабуся продавала якісь подушки, вони там також запалали. Ну це жах. Яким чином, ну до якого цинізму це можна було дійти? Продовження вже було сьогодні. Такі самі, вже, але вже не двоє, п'ятеро молодиків вискочили біля намету в місті Золотоноша. Знову ж таки, облили намет, запалили, вже там потрясли за груди, ледве не побили того агітатора. Ну це жах. Та ще й сказали йому, що кажуть, оце будете працювати на Губського, розклеювати продукцію, так ми сьогодні палатку палимо, а завтра, каже, вам машини попалимо. А чому по машині? Тому що агітатори кажуть, що вони вчора розклеювали афіші, де запрошували на зустріч зі мною людей і агітаційні матеріали. І така сама машина, яка привезла сьогодні молодиків, їздила вчора за ними. Тобто це вже якась система. Тобто, але це шантаж і залякування. Але ні я, ні моя команда, ми не боїмося цього залякування. Це, я вам скажу, нічого не дасть. І ми доб'ємося свого, ми будемо працювати на людей. Це дуже важливо, щоб ці, от як кажуть, провокатори це розуміли. Ніякі провокації на нас не спрацюють.
Кореспонденти дійових осіб підготували до ефіру тематичне відео. Я пропоную зараз його переглянути, а вже потім продовжити розмову у студії.
Агітаційні намети кандидата у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер 197 Богдана Губського зазнали акту вандалізму. Учора, 24 жовтня, у Каневі невідомі серед білого дня підпалили намет, кинувши до нього пляшку з горючою рідиною.
От ото за угла мужчина вискочив, каже: "Бабушко, ви горите". Я розвертаюся, а воно горить. Я в вікно злякалася, звісно. Оце вже після того, вже, наче вже все, Одійшло, то я трошки одійшла. А так, то, звісно, знаєте, і руки, і ноги затрусилися. І
Молодики, які здійснили напад, швидко зникли з місця події, канівчани підпалом обурені.
Кого ми ще не бачили, не чули, щоб підпалювали все. Це ми перві, виходить. Під час агітації ми, виходить, перві пострадали.
У нас демократична держава і вільне суспільство, і ну ще давайте тут на базарі бомбу заложимо, теж буде так ефектно.
Точно така ж ситуація трапилася сьогодні і в Золотоноші. Зловмисники, а це вже 5 молодиків кремезної статури, і тут підпалили агітаційний намет Богдана Губського та побили агітатора.
Сьогодні близько 10:30, роздаючи агітаційну літературу, підбіг невідомий, почав розкидати, там стульці валять, мене ухватив і оттягує. І каже: "Це вам, хлопці, предупреждення". І тоді бросається і тікать. І я оборачуюся, дивлюся, палатка ззаді горить.
Один же ж відвлікав, а напарник його ну, підпалював палатку. То ми це, ну, потім вже ж потушили і дивимося, що, ну, бутилка прилипла до цього. Ну, напевно, з бензином була.
Пожежу гасили самі прихильники кандидата та небайдужі перехожі. Вони здолали вогонь за кілька хвилин. На щастя, ніхто не постраждав.
Шановні глядачі, на телеканалі ВІККА політична програма «Дійові особи». Гість нашої студії, кандидат у народні депутати України по 197-му Канівсько-Золотоніському виборчому округу, це Богдан Губський. І ми продовжуємо нашу розмову в студії. Маю до вас наступне запитання. Богдане Володимировичу, одним із центральних слоганів вашої виборчої кампанії стало недопущення фальсифікації виборів. Чому для вас ця тема важлива і взагалі наскільки вона є важлива для країни? Що можна зробити, аби не допустити можливого фальшування?
Я вважаю і впевнений в цьому, що всі громадяни України, і, зокрема, ті громадяни, які проживають на тому окрузі, де я балотуюсь, мають повне право на демократичне волевиявлення. І в першу чергу ми всі разом повинні не допустити фальшування результатів виборів. Я, наприклад, на кожну дільницю запросив декілька спостерігачів. Хочу, щоб вони стояли і дивилися, щоб було прозоре голосування. Користуючись нагодою, я також звертаюся до представників засобів масової інформації, адже журналісти мають дуже багато прав, і також запропонував би, щоб всі засоби масової інформації Черкащини направили представників журналістів, зокрема на виборчі дільниці того округу, де я балотуюсь, це 197 округ. Я багато спілкуюся з людьми, вони просто бояться тиску, бояться адміністративного ресурсу, тому не можна цього допустити. Давайте спільно з вами доб'ємось того, щоб були справедливі вибори, щоб вони чесні, щоб кожна людина могла прийти, проголосувати, як вона того забажає. Тому це дуже і дуже важливо. Тому я хотів би, щоб ми всі разом, у всякому разі, я буду докладати всіх зусиль, щоб кожен голос був врахований і чесно порахований, щоб всі люди мали можливість волевиявлення і щоб це було, як кажуть, можливість захистити нашу Черкащину, справді, щоб був демократичний вибір.
Богдане Володимировичу, і майже на сам кінець хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, назвіть ті мотиви, чому люди мають проголосувати за Губського. Один із ваших лозунгів «Хочеш захистити себе – проголосуй за Губського». Як ви вважаєте, чому наші люди потребують саме захисту і підтримки?
Ну, я досконало знаю проблеми всіх міст і сіл. З тими населеними пунктами, які входили до того округу, де я балотувався у 2002 році, я працював більше 10 років. Також до округу, на якому я зараз балотуюся, війшли ряд нових сіл, населених пунктів. Я неодноразово їх об'їздив, зустрічався з людьми. Заради вирішення проблем людей створив програму народної довіри, от, заключив соціальні угоди з мешканцями, з усіма громадами. От, я маю позитивний досвід справді вирішення багатьох проблемних питань. І крім того, моя точка зору, що крім соціальних питань, вирішення їх, люди сьогодні потребують захисту. Захисту і підтримки, захисту від корупції, від здирництва, від такого знущання зі сторони чиновників. Я вам скажу чесно, у випадку мого обрання не дам закрити жодної школи, жодного дитячого садка, закладу культури чи закладу медицини. І я буду добиватися, що дуже важливо, хоча це таке, здається, невеличке питання, добиватися відкриття державних аптек низьких цін в кожному селі, в кожному населеному пункті. Депутат повинен працювати на людей, бути їхнім голосом в Верховній Раді, вирішувати ті питання, які люди озвучують депутату. І у випадку мого обрання я буду захищати людей і працювати на людей, які мене обрали.
Ну і зараз, от тепер вже точно на сам кінець, ви ще маєте 30 секунд, аби звернутися до виборців, до наших глядачів. Прошу.
Якщо ви хочете мати свого депутата, який буде на вас працювати, який буде захищати вас, який буде служити виключно вашим інтересам, прийдіть 28 жовтня на виборчу дільницю, візьміть виборчий бюлетень та проголосуйте за Губського Богдана.
Богдане Володимировичу, дякую вам за вичерпні та відверті відповіді на мої запитання. Ну і, шановні глядачі, нагадую, це було політична програма «Дійові особи». Сьогодні гостем студії був кандидат у народні депутати України по 197-му Канівсько-Золотоніському виборчому округу Богдан Губський. Ну і лишайтеся з нами. У неділю ми чекатимемо на вас у проєкті «Ніч виборів». Так завершиться передвиборчий марафон «Дійові особи», який називається. Ну і на цьому наш ефір завершується. Побачимося неодмінно, не перемикайтеся. На цьому у нас все.